Я, пане Олександре, не можу, от підсумовуючи цей тиждень, не запитати вас про заяву президента щодо Одеси, вашої рідної Одеси, про яку і Зеленський, і минулого тижня зам керівника ОП Паліса в Штатах говорили, що Одеса під загрозою на 26 рік. Окей, можливо, неправильне трактування, не під загрозою, а під амбіціями противника на 26-й рік. Давайте прикинемо, які варіанти можуть дати противнику, ну, реально реалізувати ці амбіції. Тобто я розумію, чому президент, чому зам керівника Офісу президента в статусі полковника говорять це нашим західним партнерам, щоб вони трішечки очка відкрили. Але, ну, з огляду на все, що от є тут на цьому регіоні, це неймовірно складна для форсування, для просування ділянка. Ми, починаючи від Дніпра ось тут, продовжуючи річками Південний Буг, купою озер, купою інших водних перешкод. Як тут просуватися, лиманів? Я гадки не маю. Російські десантні кораблі вже, ну, виведені з цієї десантної своєї складової. Ну, тобто, про які сценарії говорить президент? Ви розумієте?
Я розумію, з якою метою це говорить президент, і це було сказано, це правильно, що не нашій аудиторії, це було сказано в першу чергу західній аудиторії. Тому що Росія завжди мала, має і буде мати свої реваншистські амбіції щодо Одеси. Вони їх мали в 2014 році, вони їх мали в 2022 році, їм не дали їх реалізувати. І для них це болісна тема, це така репутаційна тема. Навіщо їм потрібна Одеса? Одеса їм потрібна, по-перше, для виходу на Придністров'я і Молдову, відповідно. І, окрім всього іншого, це повний контроль Чорного моря. Тобто на Одесі замикається саме контроль Чорного моря. З Чорного моря провести десантну операцію, так, дійсно, зараз неможливо. Вони в 22-му році намагалися провести десантну операцію, маючи потенціал своїх БДК, за один раз вони мали можливість висадки більше ніж 4 тисячі десантників, морських десантників. Їм це не вдалося, тому що, ну, по-перше, вони не могли підійти близько до узбережжя, берегова оборона, все ж таки, берегова артилерія працювала досить щільно. А це перший момент. Другий момент, вони до кінця не знали, чи залишається у нас в боєздатному стані ПКРК «Нептун», чи не залишається. Залишався. І ракетний крейсер «Москва» це на собі відчув. Зараз дійсно в них десантний флот, такий класичний, повноцінний, його недостатньо для того, щоб провести якусь масштабну десантну операцію. Він вже покоцаний. Ті кораблі, які можуть використати, ну у нас вже не тільки ПКРК «Нептун», у нас ще й «Гарпуну» є, і узбережжя саме так і захищено. Тобто морська операція, вона одразу
Ну і Сі Бейбі у нас є, і Магури є, які контролюють цей простір.
і контроль Чорного моря саме беками. Беки зараз забезпечують патрулювання, по факту саме патрулювання Чорного моря. Щодо сухопутної операції, це найцікавіше. Справа у тому, що група військ Дніпро, яка може провести цю сухопутну операцію, вона не боєздатна. Це унікальний випадок, мабуть, в усіх війнах та конфліктах в історії, коли серед усіх формувань одна з найбільших груп військ Дніпро, 125 тисяч там приблизно у них угруповання, але воно не боєздатне. Воно не здатне провести якусь наступальну велику операцію за однієї причини, тому що вона одночасно, ця група, контролює величезну територію лівобережної Херсонщини і частини Запорізької області. При цьому вона має дуже-дуже складну логістику і фактично, окрім контролю цієї величезної території, у неї є і побоювання того, що саме Сили оборони України можуть форсувати Дніпро і в будь-який момент влаштувати чергові кринки. Чому на Кринки свого часу, коли отак усі зачепилися за Кринки, чому усі звертали на це увагу не тільки тому, що це був наш плацдарм, а й тому, що Кринки – це по факту була можливість прорвати їх перший рубіж оборони. Якщо б у нас була можливість вийти якимось чином на основну лінію оборони, на другу лінію оборони, і там би почались повноцінні боєзіткнення з розширенням зон контролю, в них би посипалась уся оборона по всьому лівому берегу Дніпра. І це при тому, що окрім лівого берега Дніпра, і ми зараз це знаємо дуже добре, є ще і Південна Херсонщина, яку також треба враховувати як можливі майданчики для висадку десантів. Не тільки, причому вона там Кінбурнська коса, так, хоча це Миколаївщина частково. Я маю на увазі саме На Херсонщині. І ми вже бачили з вами, як ГУР МО України, наприклад, висаджувала своїх спецназівців на узбережжі півострова Крим. Ще одна проблема виникає. Вони реально перелякані вирогідністю того, що в Криму може провестись висадка десанта Сил оборони України. Це, здавалося б, ну, як вони можуть це сприймати як серйозно?
Ну, це нереально майже уявити навіть. Дуже складно навіть уявити.
Як це так, як провести таку, як можна це сприймати серйозно, але вони не просто так, ну, знову ж таки, вони не просто так риють там окопи, не просто так там вогневі точки встановлюють, фортифікації, не просто так у них усі пляжі перериті і там вже колючий дріт і надовби стоять. А тому от група військ Дніпро, вона не може нікуди рухатися в такому стані, як вона є. Якщо її збільшать на 200, 250, 300 тисяч, оце вже інша справа. Але російському командуванню що, нема куди ці 250-300 тисяч особового складу подіти? Тому, в першу чергу, президент намагається привернути увагу наших західних партнерів до самої проблеми того, що якщо не допомагати Україні зупинити Росію, Росія може дійсно почати рухатись. І в якийсь момент вона буде рухатись до самої Румунії, цілком можливо. Ось така теорія. Це в першу чергу для наших західних партнерів, які живуть у своєму світі і досі вважають, що їм нічого від Росії не загрожує. Ну, інколи їх треба отак проводити їм шокову терапію.